Як поводитись на дорозі та що робити світловідбиваючою стрічкою? В тиждень безпеки для дошкільнят провели спеціальне навчання.
Ми і наші педагоги працюємо над тим, щоб дітям розповісти правила дорожнього руху, вивчити або повторити, тому що десь діти чують, десь вони прослухали.
Правилам дорожнього руху дітлахів навчали патрульні.
Оскільки дітки стають дорослими, і дітки вже зараз повинні усвідомлювати саму важливість того, що світловідбиваючий елемент на сьогоднішній день – це необхідність.
Після теорії маленькі пішоходи беруться за справу, власноруч майструють свій флікер.
Ми впевнені, що діти будуть їх носити. Чому? Тому що, по-перше, вони зроблені своїми руками. Тобто діти їх не покинуть десь на шафах, десь в себе там в столі забудуть, а будуть точно носити на курточках або в рюкзаках.
З ексклюзивним флікером різних форм та кольорів маленькі пішоходи отримали солодкі подарунки.